Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого. Промовмо, Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопреосвященнішого Дмитрія, за братів наших священиків і священномонахів, і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів слав храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за мир і життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Сава, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, рабів Божих, Меланію, Єлизавету, Марію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, раба Божого воїна Антона, рабів Божих Ірину, Андрія, Миколу, Любов, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих Ярадну, Тадея, Аллу, Моніку, рабів Божих Надію, Галину, Лідію, Уляну, Ігоря, рабів Божих Андрія, воїна Василя, Назарія, Ірину, Оксану, Григорія, Світлану, рабів Божих Зоряну, Романа, рабів Божих, Ольгу, Богдана, Ірину, Христину, Романа, Віктора, Анастасію, Марію, Ольгу, Миколу, рабів Божих, Зоряну, Романа, Галину, Романа, рабів Божих, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Михайла, Галину, Назара, Йосипа, рабів Божих, Іллю, Василя, Марію, Софію, Степана, Надію, Василя, Анну, Оксану, Марію, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, рабів Божих, воїнів Андрія, Назара, рабів Божих, Михайла, Галину, Ярослава, Катерину, Розалію, Марію, Богдана, Андрія, Олену, Христину, Ангеліну, Ростислава, рабів Божих Василя, Діану, Анастасію, Анну, Івана, Миколу, Василя, Миколу, рабів Божих, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, рабів Божих Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Анастасію, Віру з родиною, Миколу, Ларису з родиною, Любу з родиною, Марію з родиною, воїна Андрія, воїна Богдана, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Андрія, рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста, рабів Божих, Болящу Ірину, Болящу, Галину, Болящу, Наталію, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, рабів Божих Тараса, Галину, Петра, Василя, рабів Божих Ілону, Максима, Мар'яну, воїна Ярослава, воїна Віталія, Стефу, Степана, Богдана, Павла, рабу Божу Марію, Ілону, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, рабів Божих Тараса, Надію, Тадея, Святослава, отця Івана, Лесю, Ярослава, Наталію, Петра, Юрія, Наталію, Наталію, Галину, рабів Божих, воїна Івана, воїна Ігоря, рабів Божих, Дем'яна, Святослава, Рафаїла, Олену, Марію, Івана, Оксану, Діану, рабів Божих, Ярослава, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Нею, Ігоря, Ірину, Вікторія, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Костянтина, Олену, Валерія, рабів Божих, Анну, Андрія, Галину, Руслана, Вадима, Валерія, Віолету, Володимира, Оксану, Тараса, Тараса, Наталію, Лесю, Марію, Юрія, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, воїна Анатолія, воїна Сергія, Романа, Олександра, Максима, Анастасію, рабів Божих, воїна Богдана, Андрія, Дем'яна, Ірину, рабів Божих, воїна Назара, воїна Андрія, воїна Ярослава, Тимофія, Яну, Галину, Миколая, Наталію, Михайла, Марію, Віталія, Марію, рабів Божих, отця <coughs> Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, воїна Василя, воїна Дениса, воїна Зорислава, рабів Божих отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Романа, Марію, Марію, рабів Божих, Василя, Петра, Тараса, Галину, Марію, Леона, Северяна, Ганну, Галину, рабів Божих, отця Степана, Степана, Оксану, Соломію, Назара, Марію, Софію, Андрія, Андрія, Сніжанну, Володимира, рабів Божих, Олега, Марію, Валерія, Вероніку, Ніну, рабів Божих, Ігоря, Оксану, Богдана, Марка, Вероніку, Ігоря, Христину, Марію, Сніжану, Катерину, Роксолану, Юліану, Володимира, Дар'ю, Івана, рабів Божих, Данила, рабів Божих, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Богдана, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Оксану, Ореста, Барбару, Любов, Дарину, Олександра, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Анну, Юрія, Романа, Михайла, Януша, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Болящу Анну, Болящого Євгенія, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною Юлію, Макарія з родиною Юлію, рабів Божих, Михайла з родиною Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, і всіх парафіян святого храму цього, що збереглися від всякої скорботи, гніву, біди на душам тілесних, що спокійно вони жили, що у здоров'ї добробуті всі життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дарують, приносять добродійність святому всечесному храмі, цьому за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе, великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.